Це відео буде про мої пологи. Зараз перейми вже кожні 7-8 хвилин. І я хочу розповісти свою історію. Ми їдемо в пологовий, значить, кожні 5 хвилин вже перейми. Ти готов?
<laughs> Да.
Так, сміна дуже серйозно вийшла вже. У нас 4 сантиметри розкриття. Вже йду в родзал, все, мене вже передягли, я в сорочці. Продовжуємо наш блог. Обстановка наступна. Я вже лежу з катетером в пологовій залі. Ось мій чоловік вже тут теж готовиться. Ну, стає трошки больніше перейми, поки що не знеболювалося, але в цілому норм. І чомусь зовсім не страшно. Наталія Іванівна, настроєна вона дуже позитивно.
Звісно, оптимістично будемо видавати дитинку з гарним настроєм.
Так народжують, да, чоловіки. Так, обіцяла казати все, як є. Ну, стають перейми такі більш болючі. Я вже чекаю. Скоро прийде лікар, анестезіолог.
Пульс 80.
Це хорошо? Я боюсь уколів, поняли? Тому я так хотіла, щоб потерпіти, щоб мені укол було менше больно, чим
Краще ці жінки отак роблять. Треба в цей бік, добре? І тут головне просто посидіти пару хвилин.
Скажи апарат, у нас вже знеболили, це пацієнт контрольована епідуральна аналгезія, там кнопочка, коли мені буде знов боляче, я можу сама собі піддавати. Пологи в 2026 році. Чай, зефір, печеньки. Я тут лежу, чоловік поруч. Як в готелі, да? Дуже багато вод відходить, дуже багато. Якщо чесно, відчуття, наче ти пісяєшся від себе. Так, блогер, який знімає свій блог. Коротше, у нас майже повне розкриття. Десь година я маю народити. Ну, і з приколу, от тільки оця така трясучка, але мені зараз зробили укол, щоб її не було. Але в цілому з епідуралкою взагалі все ок.
Хтось хотів там відосики?
Да.
Що там, Тужиться будемо?
Кіно. О, от зараз починаємо.
Тут Катюша так тужиться, що вже не встигаємо ловити.
Вдох. Катя видохнула. Катя, вдох, вдихніть і потужтесь. Давай. Давайте. Ще, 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 сильніше, ще трошечки. Давай, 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 давай. Умничка. Пресса
Серцебиття у Ляди хороше, все в порядку.
Ой, молодец, молодец. Только плавно, плавно, плавно. Давай, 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 давай. Еще, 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 Катенька, еще, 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 еще. Выдохнула. Дышим, дышим, дышим. Ой, дитина така.
Я бачу голову її.
Вона народилась.
Качується, да, аккуратненько.
Так. Так.
Тихо, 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 тихо.
Помаленьку, помаленьку, руки вискакують.
Бачили?
Хоче плакати вже, здороватись з батьками. Гля, яке обвиття. Папа, подивіться, яке обвиття, подивіться.
Боже.
О. Час народження 01:31.
Боже, це були ідеальні пологи. Без розривів, потуги 5 потуг, бо взагалі не боляче, просто це я не знаю.